Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, я вітаю вас, мої дорогі раки. Для вас гороскоп на вересень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може не у всіх програватися. Так, на початок місяця у вас випадає старший аркан Світ. Яка ця карта, от дивіться, вона вказує вам на те, що у вас дуже гарно розпочнеться місяць, дуже вдало. Ваші проблеми, вони вирішаться, здоров'я налагодиться, відновляться ваші сили. У вас буде успіх, у вас будуть певні позитивні події в житті і будуть досягнення вашої мети, досягнення вашої цілі. Наступна карта. Відлюдник. Знаєте, для вас вже дуже важливий буде значний період. Початок місяця буде дуже значний і дуже важливий. Вже другий старший аркан. Відлюдник говорить про те, що справи, які у вас будуть виникати, вам бажано виконувати самим, ні на кого цю роботу не доручати, тому що може піти щось не так, може піти не бути повністю вдало, як би вам хотілося. Тому бажано всю роботу, якщо ви хочете гарний результат, виконувати самому. Також вам потрібно деякий час проводити на самоті. Вам потрібно просто зібратися з думками. Можливо, обдумати плани на майбутній місяць. Можливо, карта вказує на те, що вам просто потрібно привести свій емоційний стан в порядок, побути на самоті і е, вирішити для себе, чого ви дійсно хочете. Іноді буває, просто хочеш побути на самоті, щоб ніхто вас не трогав. Просто помовчать, подумати, послухати музику і так далі. Відлюдник говорить, що вам цей час дуже сильно потрібний. Дуже значний початок місяця, старший аркан Маг. Все в ваших руках, у вас є все для реалізації бажаного, для реалізації цілі. У вас є сили, енергія, ресурси, головне бажання, і якщо у вас це бажання буде, все остальне ви зможете досягнути. Головне – віра в себе, в свій талант і віра в те, що ви зможете це досягнути. І тоді ви обов'язково досягнете поставлених цілей. Йдіть вперед, все вас вдасться. Наступна карта – Король жезлів. Дуже багато буде сил, дуже багато енергії, велика кількість буде справ у вас виникати. Ви дуже багато зможете справ переробити, більше навіть, чим ви собі планували. Дуже гарний такий буде початок місяця. Наступна карта, карта старший аркан Єрофант. Карта говорить, що дуже вдалий час для того, щоб навчитись чомусь новому, якісь нових знань набути, якоїсь нової інформації. Ця карта може вказувати на те, що в когось буде шлюб, можливо, в когось буде зізнання в коханні. Щось буде відбуватись в таких певних традиціях. Ця карта говорить про вашу чесність, про вашу совість і що вам у всьому потрібно чинити по справедливості, по совісті і по закону. Також вам може бути порада від вашого вчителя, від вашого навча... наставника. Дуже гарна порада, яка допоможе вам в майбутньому.
Наступна карта — помірність. Ну, дивіться, дуже важливий день, місяць, дуже значний місяць. Майже всі старші аркани випали на початок місяця. Дуже буде, дуже важливий для вас буде цей період. Дуже значний. Помірність говорить про те, що у вас має бути все, знаєте, так, п'ятдесят на п'ятдесят. У всьому має, має бути своя міра. Ви маєте ні з ким не конфліктувати, не вставати, не вставати в конфліктні ситуації на чию сторону. Краще, як то кажуть, уникнути і нейтралітет якийсь тримати. Ця карта вказує на те, що вам бажано не витрачати зайвих коштів. Відпочинок і роботу також у вас все має бути так збалансовано. Не ліниться, але не, не перевтомлюватися. У всьому має бути така певна стабільність, все має бути п'ятдесят на п'ятдесят. Просто наступив час для того, щоб привести себе до якоїсь певної рівноваги, відновити баланс такий в своєму житті. Просто не робити потрібно ніяких різких кроків, не ставити на, не ставати, знову ж таки, повторюся, на чиїсь бік, особливо в конфліктних ситуаціях. Ця карта, можливо, вказує на якийсь м- вибір, який вам не бажано робити. От втримати себе від якихось виборів. І вам потрібно просто йти, ну, середнім шляхом. У всьому має бути така золота серединка. Так. Просто терпіння потрібно проявити, все, нала... все, все буде нормально. Середина місяця. Старший аркан колесо фортуни. Вдача вам буде посміхатися, вдача, скажімо так, вас буде переслідувати у всіх сферах вашого життя. Але в тому випадку, якщо ви будете для цього працювати активно, ви будете йти на зустріч цій вдачі, будете все робити для реалізації своїх планів, своїх цілей, тоді ви матимете гарний результат. Якщо ви будете сидіти, склавши руки і очікувати великої вдачі, звичайно, результату не буде, буде все навпаки. Наступна карта — дев'ятка мечів. Тут вас будуть постійно, знаєте, переслідувати якісь страхи. Ви будете в очікування якихось страхів, безсоння може почати тривожити. Ви дуже боїтесь, що якась справа не вдасться. Тут вам потрібно повірити в себе, перебороти всі свої страхи, відволіктися від негативних думок, побільше позитиву в своє життя і все налагодиться. Королева жезлів. Дуже багато буде справ, справ, які будете робити з великим задоволенням. Від цього ви будете в захваті від тієї роботи, яка буде на вашому трапиться з вами. Тут карта говорить, що успіх ви матимете, але в тому випадку, якщо будете розпочаті справи доводити до кінця. Король Пентаклів, гарна стабільна фінансова ситуація, вирішення всіх фінансових проблем матеріальних. Карта говорить про те, що, знаєте, негативні моменти відступають і розпочинатиметься гарна світла смуга у вашому житті.
Дуже позитивні перспективні зміни і стабільність. Трійка жезлів вказує на те, що ви можете сміливо йти в майбутнє. Там вас чекає успіх. Ви вже вийшли з зони свого комфорту, ви вже визначили, чого ви дійсно хочете, і вам просто треба йти до поставлених цілей. Паж жезлів говорить про те, що на вас чекає благоприятний розвиток подій, на те, що у вас будуть випадати якісь нові можливості, нові шанси, гарні якісь пропозиції, які варто буде прийняти і реалізувати себе. Ви зможете показати свої вміння, свої навички, яких ви набули на практиці. Кінець місяця, вісімка мечів. Ви щось в себе не вірите. Ви не вірите в свої сили, в свої можливості і в те, що ви можете досягнути тої цілі, яку ви перед собою поставили. Можливо, вам не вистачає підтримки рідних і близьких. Просто повірте в себе. Не заганяйте себе в глухий кут, не вірою в себе. Просто повірте в себе, і ви зможете досягнути поставленої цілі. Наступна карта шестірка жезлів. Ця карта говорить, що якщо ви повірите в себе по восьмірки мечів, ви вірите в себе, шестірка жезлів говорить про те, що ви вийдете переможцем у тій справі, про яку ви так боїтеся, про те, що ви переживаєте, що вона не вдасться. Ви зможете добитися успіху і гарних, прекрасних результатів і висот. Шестірка пентаклів вказує на те, що ви отримаєте певну допомогу. Можливо, ви будете надавати певну допомогу. Це карта благодійництва, якихось певних допомог. Також ця карта говорить, щоб ви не боялися просити допомоги і надавати її, якщо вас просять. Двійка мечів. Тут якийсь вам вибір потрібно зробити. І ніяка з тих двох ситуацій, яка у вас виникає, вас не влаштовує, і ви будете хитрувати, закривати очі на це, на всі ці проблеми і так далі. Також ця карта говорить про якісь страхи. Ви боїтеся, що це не здійсниться, ви боїтеся, що вас можуть обманути і так далі. Знаєте, ця карта може вказувати на те, що довіряй, але перевіряй будь-яку інформацію. Четвірка мечів говорить, що наскільки сильні у вас події будуть розвиватися в вересні місяці, що ви вже дуже сильно під кінець місяця втомитесь і просто будете потребувати відпочинку. Хоч декілька днів виспатися і привести свій емоційний і фізичний стан в порядок. Рицар Пентаклів. Ну, дивіться, під кінець місяця ваші справи будуть іти досить так повільно. Під кінець місяця ви багато вспінете реалізувати своїх планів, які ви собі ставили, дуже багато е, реалізуєте і досить успішно, але все ж таки всі справи ви не встигнете реалізувати, деякі справи ви залишите. Але ті справи, які реалізуєте, вони будуть успішними і дуже вдалими. Рицар Пентаклів говорить про те, що можуть виникнути якісь поїздки, поїздки стосовно фінансових питань, це, можливо, по роботі якісь відрядження, можливо, якісь вдома проблеми є, де потрібно буде десь їхати в дорогу далеко.
Також карта говорить, що якщо виникає якась далека дорога, вам потрібно не поспішати, тому що дорога – це не там, не там, де потрібно десь спішити. Поспіх там вам не потрібний. В роботі будьте активні і приділяйте увагу всім дрібницям і всім деталям, щоб нічого не упустити. І потім не переробляти заново і не наробити собі якихось певних проблем. Підвівши підсумки, можу сказати, що початок місяця для вас буде дуже гарний і дуже вдалий. Нові можливості, нові перспективи, успіхи, вдача. Буде час, потрібно, вам необхідний буде час для того, щоб побути наодинці, і всі важливі справи вам потрібно буде виконувати самому. У вас є сили, у вас є енергія і ресурси для реалізації бажаного. Ви зможете переробити велику кількість справ. Також будуть якісь певні моменти такого традиційного характеру. Робити потрібно все по совісті, по чесності, по закону, нічого не нарушає. У всьому має бути певна помірність, певна стабільність. Е, знаєте, така рівновага п'ятдесят на п'ятдесят. Середній шлях у всьому вибираємо. В когось, можливо, будуть заручини, в когось може бути шлюб. Е, карта Колесо фортуни на середину місяця вказує на те, що вдача вам буде посміхатися, але в тому випадку, якщо ви будете йти на зустріч цій вдачі, якщо ви будете активно працювати для досягнення своєї цілі, тоді вдача вам буде посміхатися. Якщо ви будете просто чекати, нічого не роблячи, то, звичайно, і вдачі не матимете. Потрібно взяти себе в руки, перебороти всі свої страхи, не накручувати себе і цим самим не притягувати до себе поганих, поганої енергії і поганих подій. Трошечки потрібно більш позитивних емоцій у ваше життя. Виникне дуже велика кількість справ, справ, які будете робити з великим задоволенням. Головне, завершуйте розпочаті справи до кінця. Налагодиться матеріальне, фінансове становище і смуга, як то кажуть, чорна, зміниться на білу смугу у вашому житті. Ви можете сміливо йти у майбутнє. Ті цілі, які ви перед собою поставили, ви їх досягнете. Головне, не озирайтеся назад і вірте в себе, не бійтеся, все вас вдасться. Вісімка мечів говорить, що ви маєте повірити в себе, в свої таланти і в свої можливості. І тоді ви отримаєте по шестірки. По шестірки жезлів отримаєте перемогу, успіх у своїх справах. Також вам може бути надана допомога, якщо ви просили. Можливо, вам будете ви комусь допомагати, якщо вас просили. Якась буде благодійність, якась певна допомога, можливо, З С У буде допомагати, можливо, хтось із рідних, близьких, з друзів і так далі. По двійки мечів ви будете перед якимось вибором стояти. Якусь певну подію вам треба буде щось вибрати. І ніяка з тих ситуацій вас буде не влаштовувати, ви будете трошки хитрувати. Можливо, ви просто боїтеся і не впевнені в тому результаті, який буде вас очікувати. Тут, знаєте, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Якщо ви не впевнені в якійсь ситуації, перевірте гарненьку інформацію і все ж таки вирішення проблеми ви знайдете. Відпочинок потрібно буде, дуже сильно втомитись від такої кількості подій, вам буде необхідний відпочинок, хоча б декілька днів для того, щоб виспатись і привести себе в порядок, свій емоційний і фізичний стан.
Рицарь Пентаклів говорить про те, що ви не встигнете зробити всі справи, заплановані на вересень, прийдеться, як то кажуть, їх переносити на наступний місяць. Але ті справи, які ви встигнете зробити, для вас будуть гарними, вдалими, успішними і перспективними. Також рицарь Пентаклів говорить, що якщо виникає якесь відрядження, якась важлива поїздка, особливо в фінансових питаннях, в дорозі не поспішайте, а коли ви виконуєте певну роботу, ви приділяєте увагу всім деталям, всім дрібницям, усім тонкощам, щоб потім не переробляти ту чи іншу роботу. Взагалі місяць для вас буде дуже значний і дуже важливий. Особливо початок місяця для вас буде дуже значний, тому що там випали майже всі старші аркани. Середина місяця теж для вас буде така непогана і дуже перспективна. А от в кінці місяця головне віра в себе, в свої сили, в свої таланти, і ви зможете поставлені цілі досягнути. Хоч і не всі, але все ж таки місяць для вас буде гарний, вдалим і принесе вам великі успіхи. Головне, вірте в себе, і у вас все вдасться. Бажаю вам вдалого місяця, щоб всі справи ви все ж таки зробили і мали у всьому успіх. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, як у вас програється місяць, як що збулося, що не збулося. Не забуваємо про те, що розклад був загальний. До побачення!